Добрий день, мої прекрасні глядачі! Хочу показати вам кілька своїх біжутерних знахідок. Брошка фірми Chicos. Це сучасна американська компанія. Серце бронзового і сріблястого тону з скляними кристалами. Абревіатура Американської кардіологічної асоціації, дві тисячі восьмий рік. Маркування Chicos. Часто зустрічаються прикраси Chicos на шию. Це брошка вперше мені попалась. Гарна брошка, парасолька. Прекрасні кристали, багети чорні і прозорі, але є сліди ремонту. Хоча спереду це непомітно. Мамонт. Мамонт з перлинкою, без маркування. Брошка карусель, лев фіолетовий з емаллю. Прекрасна задня поверхня, маркування немає. Ящерка, брошка JJ. Є маркування JJ тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Життя Люсінди Йейтс схоже на голлівудський фільм. Народилася вона в благополучній сім'ї, батько, мати, три доньки. Коли Люсінді було шістнадцять років, раптово помер батько. Мати впала в депресію і залишена без уваги старша донька пішла з дому. Поїхала в Каліфорнію, швидко вийшла заміж і народила. Так як її чоловік був теж дуже молодий, шлюб швидко розпався, і Lucinda лишилась з дитиною без коштів. Це був кінець вісімдесятих років. Спочатку в неї був фургон, в якому вона жила, але потім його довелось продати. Іноді їй вдавалось заробити трохи грошей, а інколи е, доводилось стояти в черзі за безплатною їжею. Заробляла вона продажем біжутерії, яку навчилася робити у інших бездомних жінок. Це е, біжутерія з бісеру і кристаликів у е, стилі американських індіанців.
Бездомною вона була більше ніж півтора роки і врешті-решт взяла дитину і повернулася до матері. Мати їй допомогла. Lucinda влаштувалася працювати офіціанткою і продовжувала виготовляти біжутерію. Одного разу вона зробила зі знайдених на смітнику дощечок значок у вигляді будиночка. І потім запропонувала організації з допомоги безхатькам свої вироби. Вони платили їй по шість доларів за штуку, продавали по десять, а виручені кошти йшли на доброчинність. Люсінді пощастило, саме в той час Америка помітила соціальну проблему – велику кількість бездомних, і американці почали активно їм допомагати. Lucinda попала в потік. Доброчинні організації почали замовляти Люсінді багато брошок, які розповідали про проблему, виглядали позитивно і вирізнялися серед іншої біжутерії. Було продано більше п'яти мільйонів таких брошок і зібрано більше двадцяти п'яти мільйонів доларів на допомогу бідним. Брошки ці зроблені з картону або цупкого паперу. Зроблені вони в кілька шарів і залиті акрилом. Видно, що тут багато ручної праці. Виглядає так, що кожен елемент вирізаний і наклеєний окремо в декілька шарів. Такий зворотній бік. Отака історія про брошки Lucinda. Три піна у вигляді годинників. Маркування є лише на одному з них Балоу. З нагоди початку року кролику за східним календарем такий кролик без маркування, гарно розмальований.
Метелик. Важкий такий, дуже якісний, сріблястий, золотистий тон, прекрасний реверс. Маркування немає. Мишка, люстрове покриття, емаль, теж без маркування. Думаю, не дуже стара. Пташка невідомої породи, тулуб і голівка, кабошони пластикові, кристалики скляні, теж без маркування і теж у гарному стані. Ще пташки, мабуть, сучасні. Чорний баранчик з трилисником, мабуть, ірландський. Собачка. Думаю, вона вінтажна. Кристалики, зворотній бік, котики, глянцевий і емалевий, метелик, дуже гарна емаль синього і зеленого кольорів, ідеальний зворотній бік з маркуванням Trifari. І ще одна така гарнюча мишка, вона об'ємна, кабашончики червоного кольору в очах, навіть шерсть добре імітована, хвостик. І це теж Trifari. Прекрасний стан, маркування всередині. І це все, що я хотіла вам сьогодні показати. На все добре, до побачення.